До тридцяти п'яти зросла кількість загиблих у Дніпрі унаслідок ракетного удару росіян по житловому будинку чотирнадцятого січня. Серед них двоє дітей, сказав голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. За його словами, майже сорок годин триває пошуково-рятувальна операція, тридцять дев'ять людей врятовані, сімдесят п'ять поранені, з-поміж них чотирнадцять дітей. Пошук досі триває.
Может быть, западные партнеры нам могут как-то помочь какими-то системами, которые могут останавливать такие ракеты. Я, я не знаю. Какой смысл тут ни одного военного объекта? Это же жилой массив, тут одни дома.
Ну а Нікопольщина Дніпропетровської області в ніч на шістнадцяте січня знову потерпала від ворожих обстрілів. Приблизно п'ятнадцять снарядів прилетіли по двох громадах – Марганецькій та Червоногригорівській. Там понівечені з десяток приватних будинків, а ще пошкоджені господарчі споруди, лінії електропередачі та газопровід. За даними О В А, люди не ушкоджені. У Запорізькій області російські окупанти завдали ракетного удару по обласному центру та передмістю, повідомив очільник О В А Олександр Старух. Троє людей постраждали, серед них дві дитини дев'яти та п'ятнадцяти років. Також є руйнування об'єктів цивільної, житлової та промислової інфраструктури, додав керівник військової адміністрації Запорізької області. Сімох мирних жителів Донеччини поранили російські загарбники. Вони з Бахмута, Авдіївки, Великої Новосілки, Лимана та Соледара, розповів керівник Донецької О В А Павло Кириленко. Наразі неможливо встановити точну кількість жертв в окупованих містах Маріуполі та Волновасі, додав начальник О В А. Ці міста в окупації росіян від самого початку їхнього вторгнення в Україну.